Добрий день. Позбирали сьогодні Полісся, 19 серпня 25 року. Зараз вже вечоріє, 7 година вечора. Вийшов подивитися на Джоан Джей, що то завтра буде в нас тут збирати. І картина дуже гарна, вирішив зняти. Дивіться, які гарні. Воно з кожним днем просто росте. Полив включений, гарно поляло, у нас суша, от тут видно, бачите, мокро все стало. Малинку підляло, вона росте. І просто на очах ростуть латерали, ростуть гілки, ростуть малини. Я вже про Джоан Джей знімав відео, але зараз просто вже їх тих ягід більше. Самі пагони, тут ягід нема, ще зелені, цвітуть. Я не знаю, чи чути, як бджоли гудуть, на камера чи передасться, чи ні. Я отак трошки помовчав. Такий гул бджіл, як в вулику. Тут недалеко гречка росте, отам далі, посіяна після зимового ячменю. Спеціально ходив дивитися, ні однієї бджоли нема. Всі бджоли гудуть отут на малинах. Це все. Я так пройдуся по радочку. Помаленьку, бо писали мені, що я дуже швидко йду, що нічого не видно. Буду йти так помаленьку. Тут і внизу ягоди, тут воно у нас підв'язане. О, тут ягоди такі висять. Великі, просто звисають. Тут нитка внизу. На нитці лежать і просто звисають такі великі ягоди. А тут пагони просто, я отак вже знизу знімаю, просто повно зеленого. Повно, повно. Зараз, можливо, де бджілка попаде нам на камеру. І тут зелені, червоні, і внизу вже, і зверху. Кругом, кругом. Ягоди повно. От бджілка в нас, о, літає, запилює. Аж ти лізає бджілка по. І вони, скільки ми збирали вже, от бджоли гудуть, діти збирають. Дивіться, як бджілка сидить гарно. З квіточки на квіточку перебігають. Вон сусіди мед качали недавно. Стільки меду. Видно, все з малин, у нас тут по сусідству кругом малини. Дуже гарна картина. Такі гілочки, такі ягоди. От такі вони подовгувасті, такого вираженого червоного кольору. І смачненькі. О, тут цвіте, бачимо, цвіт, і ягоди зелені, тут повно цвіту. От бджілка знов прилетіла на квіточку, бачимо. Літають, гудить. Просто красота. Вечірок, вже не так жарко. От так, це повністю рядок у нас має 80 метрів на встяж. Завтра буде що збирати.
І більші, і менші, і нижчі пагони. Оце нижчий такий пагон. Тут біля самої нитки ось, ось. Десь більша ягода, десь трошки менша знизу. Але от самі пагони, скільки то є цвіту ще, скільки зелених ягід. Це просто, просто супер. О, тут. Я коли знімав про Джоан Джей перше відео, там де тільки появлялися трошки червоні ягоди. А зараз воно вже все червонить. Все в переміжку. Багато червоного. Оцей пагін, от я би хотів показати. Тут червона ягода, зелена ягода і цвіт. Це все фактично на одному латералі. Зараз я покажу. Оце один латерал. На ньому вже ягоди зірвали оце. Одна зелена, а оце цвіт. Оце ще цвіт на ній. І так воно буде до морозу. Є ще пагони, от далі покажу. Тут пагін. Він ще латералів не вибивав, практично і не цвів. От там зачаточки тепер тільки. Він не один такий, їх повно таких. От далі, ось такий самий. Ось щось ще те саме, тільки цвіт чуть починається. От тут чуть тільки перецвіло. А багато є вже таких, що вже і закінчуватись буде. От пагін. От, все червоне. Зверху вже зібране, бачите. Зібране. Тобто він рано починається і довго-довго. Цвете, цвете, плодоносить. Гарний сорт. Дуже гарний сорт. Ще раз наголошую, Джоан Джей. Джоан Джей сорт. Ось тут такі ягодки. Тут. Мені цей сорт подобається. Одна тільки проблема. Взагалі не колиться. Взагалі. Хто ще не бачив відео, це от стебло. Взагалі ніяких колючок просто немає зовсім. Але його треба хоч трошки підв'язати. Я його в кілька ярусів не підв'язую, часу не вистачає. Оце просто сантиметрів, ну, не знаю скільки від землі. 40 сантиметрів десь, може 50. Натягнута одна нитка. І цього достатньо для нього. Ось бачите, от вони лежать на тій нитці. От вони на нитці лежать, ті пагони. От вперлися, добре видно на нитку. Так вони собі лежать, той, що вищий, деякий сам стоїть, деякий на нижчого вперся. І достатньо того повністю підв'язування.
От тут я вже показував, такі стовпи стоять, забита реєчка, нитка натягнута, отак і все. Нема тут великої проблеми. Це можна зробити навіть десь зимою, коли нема морозу. Ну зараз такі зими, що морозу нема, земля не замерзла. Десь якийсь є час. Стовпи через метрів 6, можна й 8 навіть забити. Тільки добре нитку натягнути треба. А якщо якийсь от тут взагалі все-все червонить. Трошечки інший ґрунт ми. У нас тут і крейда, і глиняний. Переходжу вже на іншу частиночку, де більша крейда, тут більше червоного вже. Ось такий. Ми недавно підживили його калійним добривом, яке сприяє наливанню ягід, сприяє, ну, їхньому червонінню, достиганню. Ну, буду на всьому завершувати відео, так іду вже, аж не хочеться лишати, така красота. Завтра будемо збирати. Всім вам гарного вечора, спокійної ночі. Всього найкращого. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. До побачення.